Законопроект про легалізацію медичного канабісу. Триває опитування в Ютубі, в Телеграмі. Три варіанти відповідей, будь ласка, долучайтеся. Ну а зараз до нашого ефіру долучається також Геннадій Шабас, голова Української асоціації медичного канабісу. Пане Геннадію, ну вас, напевно, треба привітати з цим рішенням.
Ранок. Да, дякую. Це нас всіх треба привітати. Це рішення для нас всіх, я думаю, важливе, не тільки для тих, хто займався цим питанням.
Так. Пане Геннадію, ну, щоб не перевести все це на гумор і жарти, зрозуміло, через що вони виникають, тому що люди і люблять розважатися з канабісом. Ми це не вітаємо, звичайно, в нашому ефірі.
Ну, тут йде мова про медичний канабіс.
Але мова йде про медичний. Да, оце ключове.
Тут варто прояснювати та пояснювати.
Да. Тому поясніть, будь ласка, ще раз, чому це важливо, чому це прорив певний, ну, в нашому суспільстві, скажімо так.
Ну, по-перше, жодні ліки не можуть бути заборонені. І це був нонсенс насправді для України, чому це в інших країнах дозволені ліки на основі канабісу, а в Україні вони заборонені. Є вже докази того, що вони допомагають при низці захворювань, і один з них – це біль і тривожні стани. І в нашій країні зараз і того, і іншого дуже багато. Тому такі безпечні ліки, як на основі медичного канабісу, не можуть бути заборонені для використання.
Так, пане Геннадію, ну тут просто уточнююче питання, воно завжди виникає в цій дискусії. Так, а що заважало Кабміну просто на рівні свого рішення дозволити медичний канабіс, о, точніше, ліки з медичним канабісом, їх би просто завозили в Україну, там імпортувалися б вони звідкись, і все, якби проблеми немає, а тут цілий законопроект.
Тому що у 2021-му вони це зробили. Ну, просто ніхто ніяк не відреагував, ні суспільство, ні ринок. Тому що сьогодні Кабмін вирішив одне, завтра Кабмін вирішить інше. А реєстрація цих ліків в Україні коштує значних коштів. І в 2021-му було дозволено всі ліки відомі на основі медичного канабісу, але жодний фармдистриб'ютор, жодний фармвиробник не зареєстрував їх в Україні, і вони коштують значних коштів.
Угу.
Діна, що доктор Комаровський думає про медичний канабіс?
Тому
Ви обговорювали це?
Що потрібно легалізовувати? Так, звичайно, потрібно легалізовувати, бо це покращить життя нашим військовим, так, які перебувають наразі на лікуванні. Це першочергова, так, ціль наразі вже після повномасштабного вторгнення. Ну і, звичайно, полегшить лікування хворим, які, на жаль, змушені вже приймати знеболення. Тому це виключно користь для людей, які перебувають на лікарняних ліжках. А ось, пане Геннадію, дуже багато застережень, власне, чому і точилася дискусія щодо легалізації медичного канабісу. Це наступне, що якщо легалізують медичний канабіс, то це, знаєте, ось такий відкритий шлях до легалізації загалом канабісу і загалом, так, до вирощування і там в не цілях там для власного використання, а в якихось великих масштабах.
І до вирощування. Чи ні? Не вирощування?
Тобто, якщо фіналізувати, то застереження було від того, що загалом певні наркотичні речовини в Україні після легалізації медичного канабісу будуть легалізовані. Чи можете ви з цим погодитися? Чи це лише міф і це лише було на руку тим, які не хотіли легалізації медичного канабісу?
Ну, давайте спочатку дізнаємося, що взагалі люди думають про канабіс. Це у нас з Радянського Союзу ще це найстрашніша річ, що може бути в житті, це тільки виключно канабіс. Ну, але ми бачимо практику інших країн, де це дозволено і ніякого страху не відбулося. А також можемо сказати про те, що навіть якщо уявити, що канабіс складно придбати, то зараз його можна придбати в будь-якому місці, в будь-який час. Це ніякої складнощі з цим нема.
Да, я не бачив у
Але ось...
Де?
продажу, <laughs> якщо чесно, я не купував ніколи.
<laughs> Пане Геннадію, де?
Ні, ну ви спробуйте, <laughs> тоді зрозумієте.
<laughs> Зрозуміло, ми зафіксували, але все ж таки щодо ось тих застережень, щодо не те, що можна купити нелегально, ми говоримо тут про легалізацію, про офіційно дозволену владою придбання не медичного канабісу, а загалом канабісу для продажу, для вжитку, для подарунків.
Для рекреації це називається, так.
Так, так. Бачите, ви більше володієте такими термінами.
Так. Я вважаю, що якщо є чорний ринок і люди його купують в будь-якому випадку, то краще, щоб він був легалізований, ніж люди звертались до чорного ринку, їм там пропонували щось інше, окрім канабісу. Тому що насправді в канабісі нічого страшного немає. Це такі питання, як легалізація проституції і канабісу. Ну, тобто це вже давно вирішено іншими країнами, а ми все, що живемо в Радянському Союзі, де краще заборонити все, більше поліції, все обставити поліцейськими і все заборонити.
Угу.
Ну, поки ми до цього прийдемо, ну, час настане, але не зараз.
Пане Геннадію, ось я читаю, що документ регулює обіг канабісу медичному, вже зрозуміло, це фіксували, що це полегшує так лікування. А що означає у промисловій і науковій діяльності? Під промисловою і науковою діяльністю, ну, знаєте, можна багато що написати.
Ні, насправді промислова діяльність – це вже давно такі потужні компанії, як BMW, використовують пластик, виключно виготовлений з канабісу, використовують як будівельний матеріал канабіс, використовують канабіс.
Ага, так ось чому вони так їздять погано на <laughs> водії зазвичай, да, агресивно. От я до цього і веду, власне, пане Геннадію, якщо люди будуть купувати вільно канабіс, будуть його там вживати, потім сідати за кермо, як це взагалі регулювати? Тому що зараз, ну, от алкоголь не можна, його там є, в принципі, ці, яких, не дозиметри, хотів сказати, а драгери, да.
Драгери.
Драгери.
А є якісь пристрої, щоб вимірювати, ну, от, чи забагато людина канабісу вжила?
Але ми тут говоримо ще раз за медичний канабіс.
Але якщо їй виписали медичний, але вона все одно сіла за кермо, ну, наприклад, ну, може ж бути таке чи ні?
Це
Вживання будь-яких психоактивних речовин заборонено, і сідати за кермо також. І є пристрої, які вимірюють. Звісно, в Канаді вже давно поліція має такі пристрої. Вони так само працюють, як і на алкоголь. Тобто нічого страшного в цьому нема. Це вже все давно все. Ну, Німеччина з 2017 року це легалізувала. І вигадала вже там всі можливі штуки для перевірки. Нам тільки треба взяти в них трошки досвіду і все. Там нічого страшного взагалі нема.
А щодо вирощування, я от для себе не зафіксував. Отже, чи на балконі тепер можна вирощувати канабіс для себе?
Ні. Ні, не можна.
Це про медичні цілі. А хто має право вирощувати? Де ми будемо його закуповувати, якщо ми говоримо про медичні цілі? Це буде регулювати Міністерство охорони здоров'я, чи на кого це покладається? Хто за цим всім буде слідкувати?
Дивіться, щоб вирощувати канабіс, це треба отримати, побудувати facility, так називаємо, і воно відповідно до ліцензії вирощувати. Це так, як фармацевтичний завод.
Он як.
Якщо там, ну, хтось бачив колись, як вирощується.
Тобто на підвіконниках у лікарні.
<laughs> Так, тільки в обласних.
Ну, ось так.
Ні, дивіться, це буде вирощуватися виключно по ліцензії з GMP-сертифікацією і суворо контролюватися.
Так. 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 Зрозуміло. Пане Геннадію, розібралися з цією темою. На нас чекають на зв'язку вже наші захисники з Авдіївки, тому маємо перериватися і рухатися далі до наступних гостей, наступних тем. Дякуємо вам. Важлива насправді тема, в тому числі для наших військових. Геннадій Шабас, голова Української асоціації медичного канабісу, був на зв'язку.